Привіт! Ти вже маєш телефон, але ще не почав знімати? Час це змінити. Знімати відео на телефон – це просто зручно і дуже цікаво. Не потрібно купувати дорогу камеру чи складне обладнання. Навіть якщо твій телефон не найновіший, ти можеш робити класні відео. Можливо, ти вже пробував знімати, але картинка тремтіла, зі світлом були проблеми, а звук був зовсім поганим. Це нормально, так було у багатьох. У цьому відео я розповім, яке обладнання допоможе тобі знімати краще і простіше, а також поділюся кількома порадами, щоб твої відео виглядали набагато крутіше, а не так, ніби зняті на старий телефон. В минулому відео ми обіцяли розіграти роутер серед тих, хто підпишеться та залишить коментар з 7 слів. Ми вже обрали переможця, тож вітаємо, юначе, і дякуємо, що підтримуєш наш YouTube канал. Отже, питання перше. Який телефон обрати для зйомки? Якщо у тебе є сучасний смартфон, це круто. Подивись, скільки в нього камер, чи є функція, щоб відео не тряслося, і чи може він знімати у високій якості. Сьогодні навіть телефони з середнього цінового сегменту можуть знімати так само добре, як кілька років тому дорогі камери, особливо популярні моделі, як, наприклад, iPhone, Samsung Galaxy або Xiaomi з лінзами Leica. Вони мають круту оптику, стабілізацію і різні режими для відео. Якщо ж у тебе простіший телефон, не переймайся, гарне відео теж можливе. Просто обирай світлі місця для зйомки, намагайся тримати телефон рівно і користуйся додатковими аксесуарами, про які ми поговоримо далі. І тільки коли зрозумієш, що тобі треба більше, можна думати про заміну телефону на кращий. Пам'ятай, не телефон робить класне відео, а ти. А коли ти вже раптом задумався міняти свій телефон, просто згадай: інвестиція в камеру – це інвестиція у твій контент. Якщо хочеш робити відео і фото не просто так собі, а з родзинкою, додаткові об'єктиви для телефону стануть твоїми найкращими помічниками. З об'єктивами твої відео виглядатимуть зовсім інакше, цікавіше, креативніше і професійніше. А головне, такі кадри реально привертають увагу і можуть зібрати тисячі переглядів. Наприклад, макролінза – це як мікроскоп для камери. Хочеш показати краплю води на листку або текстуру шкіри? Макро покаже все дуже близько і чітко. Коли спробуєш, будеш у захваті. Ширококутні об'єктиви або ширики збільшують кут огляду, тож у кадр поміститься більше – пейзаж, компанія друзів чи велика кімната. Це дуже зручно, коли ти знімаєш у маленькому просторі або хочеш показати масштаб. А телефотолінза – це як бінокль для камери. Можеш знімати птахів у парку, деталі будівель або сцену на концерті з далекої відстані, і все буде чітко. До речі, один знайомий хотів повторити круте відео тревел-блогера, де хвилі б'ються об скелі з висоти. Він думав, що з телефона так не вийде, а потім, за моєю порадою, придбав телефотооб'єктив на телефон. І в нього вийшло майже так само. А ще й кадр потім набрав купу реакцій у нього в інстаграмі. Здавалось би, просто об'єктив. А як змінилась перспектива та якість відео? Всі ці лінзи легко кріпляться на телефон, не займають багато місця та коштують доступно. Наприклад, об'єктив Ulanzi обійдеться вам як 2-3 чашки кави, а ефект – зовсім інший рівень відео. І це реально крутий варіант для старту.
Світло — це справжня магія у відео. Воно або зробить твоє відео крутим, або навпаки, зіпсує всю картинку. Найгірше не коли темно, а коли світло жовте, плямисте чи нерівне, як старої лампи на стелі. Найпростіший помічник — це кільцева лампа. Вона дає м'яке і рівне світло, через яке ти виглядаєш набагато краще. Обличчя світиться, очі блищать, і ти не виглядаєш як герой фільму жахів. А ще є портативне LED-світло. Воно маленьке, кріпиться куди завгодно, деякі мають зміну кольору, регулювання температури світла, ефекти миготіння або імітацію полум'я. Безумовно, є ще професійне відеосвітло, усілякі софтбокси та інше. Але до цього ти прийдеш згодом. А на початку треба поекспериментувати з чимось простішим, зрозуміти, як воно працює, та вирішити, що конкретно потрібно тобі. І пам'ятай, ці штуки не лише для влогів чи стрімів. Світло — це атмосфера, настрій і твій контроль над картинкою. Тож можемо навіть зробити такий висновок: знімаєш без світла — отримаєш настрій підвалу. Знімаєш зі світлом, і навіть твій суп з макаронами на обід виглядатиме як страва з реклами. Є одне правило, яке точно знають усі, хто хоч раз знімав щось серйозне. Якщо у відео поганий звук, це псує не тільки картинку, це псує враження про вас. Може бути ідеальне світло, гарна подача, але якщо глядач не чує або чує як з бляшанки,
В сенсі мене не чутно? В сенсі мене не чутно?
він просто йде, а за ним і ваш шанс на підписку, лайк чи замовлення. Тому просте рішення — купити петличний мікрофон. Це маленький мікрофон, який кріпиться на одяг, і голос одразу стає чітким, навіть якщо ти рухаєшся або знімаєш у шумному місці. Так, петличка не зробить з тебе диктора Discovery, але твій голос одразу стане чистішим, приємнішим і зрозумілішим. Так один знайомий блогер на початку зйомок дуже комплексував через свій голос. Здавалося, що він звучить глухо, пласко та ще й з фоновим гулом. Він купив просту петличку, підключив, і різниця була колосальна. Наприклад, у бренду Ulanzi є прості петлички, які підключаються просто до телефона. Мікрофон — це не про професіоналів, це про повагу до глядача, бо поганий звук — це як: "Ну вибач за якість, зате я старався". Тож, якщо хочеш, щоб тебе слухали, зроби звук приємним. Окей, у тебе вже є світло, об'єктив і навіть мікрофон, але поки ти тримаєш телефон в руці або підпер його чашкою, це все не працює наповну. Бо повір, ніщо так не видає новачка, як камера, що тремтить від дотику. Пора припинити знімати на коліні і почати знімати впевнено. Потрібна стабільність. Саме стабільність — це різниця між відосиком для друзів і справжнім контентом, який хочеться дивитися. Почнемо з класики — штатив. Є маленькі для настільної зйомки або компактного сетапу, є повнорозмірні для зйомки повного росту або влогів. А є ще восьминоги — гнучкі штативи, які можна причепити хоч до гілки дерева, хоч до спинки стільця. Ulanzi має універсальні моделі, міцні, зручні, з усіма потрібними штуками. Різницю відчуваєш відразу.
Усе це виглядає круто, але з чого почати, якщо бюджет обмежений, а бажання знімати зашкалює? Маленька підказка. Для старту не потрібно студії за мільйон. Потрібна лише точка опори. Якщо хочеш почати просто і швидко, ось рецепт для більшості відео. Постав телефон на штатив із тримачем, додай світло, підключи мікрофон і за бажанням об'єктив. Ось і все, ти вже знімаєш краще. Для зручності ось готове рішення, яке можна знайти прямо на telemart. Комплект від Ulanzi. Штатив, кільцева лампа і тримач для телефону. Це база. Лампа — м'яке світло, штатив — стабільність, тримач — надійність. Далі додаєш мікрофон, наприклад, ту саму петличку, підключаєш, і вже не треба кричати в мікрофон на телефоні. Якщо хочеш трохи більше творчості, підбирай об'єктив під себе: макро, ширик, телефото. Особливо, якщо хочеш знімати їжу, природу, гаджети або себе крупним планом. На telemart є варіанти. От і все. Як бачиш, щоб почати знімати класний контент, не потрібна студія, знімальна група чи дороге обладнання. Трішки світла, стабільний кадр, чіткий звук, і твоя історія вже звучить гучніше, виглядає яскравіше і хочеться дивитись її до кінця. Підписуйся на канал, став вподобайку та пиши в коментарях, які девайси тобі вже знайомі, а які хочеш спробувати. І пам'ятай, камеру можна тримати в руках, а можна керувати нею. Все починається з твого першого кадру. Створюй крутий контент і до